Твори добро, душа моя співала, запалюй світло, радили батьки. Я нелегкий шлях собі обрала, щоб нести світло і добро через віки. Я вірю щиро у мистецтво слова, я намагаюся у душу зазирнуть, навчити вірити в прекрасне і чудове, і правильно обрати життєвий путь. Вітаю! Я Притула Валентина Дмитрівна, учитель української мови та літератури комунального закладу ліцей номер 1 СМТ Стрижавка. Слова, які мотивують мене у педагогічній роботі. Якщо можеш, іди попереду століття, якщо не можеш, крокуй разом зі століттям, але ніколи не залишайся позаду століття. На життя змінюється дуже швидко. Напевно, одна з професій, фахівці якої мають змінюватись одночасно з нею, це професія вчителя. Адже кожне покоління має справу з новими досягненнями, проблемами та турботами. І першими, хто вказує стежку в іноді незрозумілому, а підчас і ворожому для школяра світі, є звичайні вчителі. Одним із головних інструментів успіху нової української школи є використання інформаційно-цифрових технологій в освітньому процесі. Сучасний вчитель має навчитися створювати та використовувати мультимедійний та інтерактивний контент, щоб зацікавити цифрове покоління учнів, зробити процес навчання мобільним, диференційованим та індивідуальним. При цьому технології не замінюють вчителя, а доповнюють його. Навчання у такий важкий для країни час – це новий виклик для педагога. Свої уроки української мови та літератури намагаюсь будувати на принципі партнерства, у тісній співпраці вчителя та здобувача освіти, із залученням сучасних технологій. Гаджети мені не заважають проводити уроки, а навпаки допомагають. Ми створюємо, граємо, вивчаємо, здобуваємо знання, вчимося критично мислити та аналізувати отриману інформацію. Сучасний учитель не обмежений лише підручником. У нас з'явились помічники, мультимедійні засоби навчання, інтерактивні дошки, онлайн-ресурси, відеолекції – це інструменти, що розширюють мої можливості як учителя під час підбору матеріалу до уроку, роблять їх яскравими та цікавими, інформаційно та емоційно насиченими. Використовуючи комп'ютер, я проводжу уроки презентації, уроки дослідження, віртуальні екскурсії, уроки-проєкти. Національно-мультимедійний тест важливий для кожного школяра. Я також працюю в старшій профільній школі, тому важливу увагу приділяю підготовці своїх випускників до складання мультимедійного тесту.
Готуючись до нього, крім посібників та шкільних підручників, на уроках використовую активно різноманітні онлайн-платформи. Один з тренажерів – це тестування від освітнього медіаресурсу Освіта.UA, відеоуроки, експрес-уроки від Олександра Авраменка. Також використовую у роботі соціальні мережі TikTok, Instagram, Facebook. Основне моє завдання – це виховувати свідомих громадян України, формувати особистість учня, розвивати його здібності та обдарування, виховувати людину з позитивним мисленням, оптиміста, добре підготовленого до життєвих випробувань, який упевнено дивиться вперед. Саме це набагато легше зробити, реалізовуючи інформаційно-цифрові компетентності на уроках української мови та літератури. Будь-які зміни, нововведення, нелегка, кропітка праця – це невдачі й прорахунки, промахи й поразки, але водночас це й знахідки, досягнення, здобутки, успіхи, перемоги. Важливо, щоб у цьому процесі учні займали не пасивну позицію, були не спостерігачами, а співтворцями уроку. І це сприятиме вихованню успішного, конкурентноспроможного громадянина України.